Гарні всім привіт на каналі ZHEMYCH, як ви бачите, я в четвертому дивізіоні, і це відео про те, як я буду проходити відбори, і хочу вам розказати, що і показати, як спочатку гра дає грати, а потім гра забирає все те, що ти виграв, і тебе просто ложать на лопатки. Тому приємного перегляду, усідайтесь позручніше і дивіться ці нарізочки. Трошки задумався, нахіра я вам розказав, що так воно й було. Треба було... Треба... Блін, ну як це Мартінес? Ну давай справа забивай. Та справа! Сука, забивай! Начинаються ці качелі, блін. <laughs> Здорово, К С не граєш і граю. Офсайд. <laughs> Нема, нема, нема. А, є, є. Я вратаря не дергав. А, я вже один три програю, йоп твою. А я коли це так три гола пропустив? Я тільки зараз замітив, що один три програю. Я коли мені третій забив. Чесно, не пам'ятаю. Понятно. Туда! Читер, блин, против мене грає, наверное. Туда! Нахер! Туда! Бабаджи, блин, Бабаджи сюда не подводить, мій квадробобрик маленький. Це скок лютейший. Ух, молодец. Чи мала, молод... Короче, молодец, да. Оце не пукан згорів. Єманя пукан бомбанув, я йому сочувствую. Ну, братан, в игре сильнейший, ёпта. <laughs> Так, ладно, подожди, подожди. Це за ЦПшника треба завжди бігти, треба за... А, блін, я переключився знову.
Все, все. Я ж казав, що ти за Динамо Київ не люблю. От тобі не люблю на базу, блін. Тут я хочу акцентувати свою увагу, що М'ярнандес забиває два гола з лівої ноги. Хоча в нього троєчка на лівій. В правому матчі він справа не може забити, коли у нього права робоча, а тут він забиває з лівої. Це розумієте, яка гра? Нема? Профіта немає. Ніякого. Тут треба було не пас дати, да? Молодець, повезло. Нема питань. Ніхто не говорить, що це ненормально, просто... Просто... Ну, бий! Бра... Бий! Тут він не вдарив чомусь. А тут, а потім вдарив. Парні, я виграв два матчі, я максимально довольний, плюс мораль, сталося три катки, треба виграти одну, і ви подивіться, який зараз буде состав. Сразу гратиме, бам, і сразу ложить на лопаточку, і подивіться на цього кіберга. Ну ви як, як ви думаєте, як він грає? Хорошо чи погано? Дивіться далі. Чел жорсткий. Мишку, ну бачимо, сразу наказує прям. Сразу наказує. Только ветер бум зовет домой. Баба, баба, Джи забивает гол. Гол, ну чо так легко, та? Ну що ти за псіна це так легко забиває голи, блін, то на карка, блін, бам, щас сразу дам. Три минути сталося. Ну три минути сталося, блін. Три минути. Далі, парні, класика. Гра починає тупо знищувати тебе, множити на ноль і ділити одночасно. Ви просто подивіться, які ти пропускаєш голи один за одним. Тупо дурня залітає, і ти з цим нічого не можеш зробити. Ну це не може бути таке совпадіння, щоб один за одним залітали, і тебе гра просто принижує. Ну гра фізично тупо убиває тебе. В повному серйозі. От як? Як? Ти ж себе теж позиціонуєш так. Правильно? Ну. Ай, у мене в голові не вкладається. Ти на свою... Ну, пусті ворота, ну що це за херня?
Повезло, ну зараз це коротше поразка. Походу був матч життя. Да, і воно, ну все залітає, як хоч вбий. Наче пішов, все не, не так надо. Ну можна було забити, на що ти в вратаря б'єш? Я не бачу, за кого я переключився. Гарне, тепер дивіться на Грізмана. Блана корпусом убрав, Аспілікета корпусом убрав. І що? І просто забиває. Як в це грати? Я не знаю. Далі, що було далі? Я після таких двох каток, в якій первій я камбекнув, бо тому що гра дала. В другу я виграв на easy, третю, четверту мене гра задушила. І в мене осталася одна катка, правильно? Рахунок два два. Я вирішив піти пограти в Rush, Squad Battles, коротше, я там хвилин тридцять в мене було. Я собі на чилі на розслабленні побігав, розслабився, як то кажуть, щоб не бомбити. І пішов далі. Але... Але... Але ти подивимося составчик. Я трохи успокоївся. У мене все одно горить поки. Состав такий дефолт. А. <laughs> Ну да. <laughs> Состав такий дефолтний. І бам. По ідеї должен бути гол. <laughs> Я думаю, це гол, я не знаю. Ну, ладно, окей. Ой, спасибо. Ну я давав сюда, да, на Матюїді. Алісон в поряді, що тут скажеш. Він там ще стрімить, бродяга? Чи я йому весь онлайн убив уже? А, найс. Найс. Найс, я не знаю, що це було. Я не знаю, що це було. Чи я бос не Рафіня забив, та за що? А ну, зацініть цей момент, як вам? Удар, Сон набігає, просто на нього м'яч ускакує, він забиває пусті ворота. Як вам? Я не можу так грати. Не можу, ну воно не дає мені грати, я не можу нічого зробити.